От зазвичай я вам говорю там про підготовку до легких пологів, що взагалі жінки робити, що не робити. А сьогодні хотіла поділитися тим, наскільки навіть змінилося моє відношення до речей із появою дитини. Тому що завжди, коли з'являється малюк, ми всі думаємо, що ми маємо чогось навчити малюка. А насправді, коли приходить дитина, дуже часто діти нас вчать. І ось наш Давід чого мене навчив? Навчив мене не бути перфекціоністкою, навчив мене не хотіти цієї ідеальної картинки. Як це взагалі проявлялося? От мене, коли навіть чоловік вдома мив руки там до народження дитини, я кажу, ти помив руки, повтирав рушничок, постав ідеально рівно цей рушничок, як він сидів. Чого ти його, типу, так залишив? Потім ідеально там помив руки в умивальнику, треба було це все протерти, треба було, тобто рівно, чітко все ідеально мало стояти. І чоловік говорив, що якось, ну, це прям дуже складно, тому що він до такого не звик. А я собі думаю, ну як зі мною складно жити? Я ж там супер така <laughs> проста, легка жінка, да? <laughs> І, коротше, народився Давід. І, напевно, вже з появою Давіда я собі почала сама в голові проговорювати, що не може бути ідеально. Або в мене вдома буде все ідеально прибрано, не розкидано, без жодної пилинки, тобто все супер ідеально. І при цьому я буду така вся задьоргана мама, да? Яка постійно там чимось недовольна і яка постійно не має навіть часу просто присісти, не дозволяє собі. Тобто ніхто мене не контролює, але я сама собі спочатку не дозволяла присісти, бо в моєму розумінні, коли ти сидиш, типу це щось погане, ти постійно щось маєш робити. І от з появою Давіда я собі почала таким чином сама в голові говорити: лиши іграшки, лиши. От він спить, присядь ти, попий каву, пообідай той теплий обід, сидячи, не стоячи, приділи час собі, поговори з кимось. Тобто я от таким чином вчилася. І от навіть зараз я везла Давіда в садочок, і я собі така сиджу, думаю, що якраз з мамою говорили про який розмір одягу в Давіда. І в нього розмір одягу, типу 116 він виріс по довжині, але так як він в нас не крупний, тобто в плані в нього немає там животика, всього такого, в принципі, в нас цього немає, то 122 одяг на ньому просто висить як на вішалки. І я пам'ятаю, що якби колись десь щось негарно там сиділо, не так, як мої ідеальні картинки в голові на дитині, то це би мене мучило, я би вже щось думала, сиділа, перешивати, чуть ли не в кожній там одяг, ці всі штани, футболки там шити на замовлення.
А зараз я настільки якось простіше до цього ставлюся, думаю, класно, ну так є. Посміялася з того, що одяг на вішалки. Чи хотілося б мені, щоб він там супер-мега гарно виглядав в цих речах? Хотілося б. Чи можу я щось поміняти виробництво багатьох одягів, брендів одягу там по Україні і по світу? Не можу. Тому я просто сприймаю цю ситуацію, посміялася і пішла далі. Діліться, які у вас трансформації відбулися в материнстві, або, можливо, що б ви хотіли в собі змінити, або, можливо, в когось з вас є цей пунктик, такий, який був в мене стосовно там перфекціонізму, ідеальної картинки і тому подібне.